Зміна кількості друку квитанцій. Меню. Сервіс 5. Параметри 2. Параметри 2. Пароль на термінал 159, зелена. Кількість квитанцій касира 7. Або кількість квитанцій клієнта. Стираєте жовтою, пишете потрібно, наприклад, 0, щоб не друкувало. Зелена. Все, буде друкувати тільки клієнт. А можна наоборот. Також тут є закриття дня, одиничка. Можна змінити на потрібну годину. Наприклад, 18:00. Стираєте жовтою, 18 без коми 0, 0. Зелена. Все, буде закривати 18:00.